Всім привіт, дивіться, яке файне. Як файно цвіте ріпак. Жовто-жовто. Ось так. У нас дуже хмарно. Не просто хмарно, а дуже хмарно. Ось так. Де не глянь, кругом жовто-жовто. То щось посіяне радочками сходить, та й кукуруза. Да, кукуруза отут посіяна. І тут кукуруза також. Більш на кукурузу похоже. Ну я гарантії не даю, бо як машина їде, дуже трудно зрозуміти. Ну, більше на кукурузу схоже. Таке довгеньке. А можуть бути і соняшники. Ну ні, більше на кукурузу мені похоже. З тієї сторони більше похоже на кукурузу, жовте. Гострачки догори. А з тієї та як соя чи соняшник якийсь таке щось. Бачите, як радочками туди вперед видно. Бачите? З лівої сторони то соня, кукуруза, а з тієї сторони не знаю. Ось так. Колись тут дуже багато худоби паслося. Припинали люди. А зараз одна корова, дві. Дві корови є. Більше нема. Це тут все наздовж повно худоби паслося колись. Ось таке то. Чим раз менше, менше худоби. То паслося багато худоби з тієї сторони. Нема зараз. Десь якась корова. Скоро будемо йти, будуть діти йти в зоопарк, щоб подивитися на корову, якщо там буде вона. Ось. Тут наздовж горіхи, от є не померзляне дерево, зовсім не померзле. Що то висота? Нема, тут морозу нема. Та й таке то. Воно туди далі якось так та як у тумані. Ось такі то справи. Тут зараз буде водичка. О, гарно. Багато людей весь час стає, воду набирають. Ось. Бачите? Ось так. А тут церква.
І тут весь час перших худоби було дуже багато. А зараз нема. Вон одна корова, бачу, дві. Ой. І усе. То в тому тут весь час худоби багато, і весь час вона була худа, страшна, така, що ледве ноги переставляє з весни. І це не тільки там в одної людини чи вдвох, а якось так заведено було, що тут та худоба весь час худа, страшна така була. А зараз нема худоби також.
Тут
Ото тут.
не забудь подумай.
Ну. Ось тут є пару коровин. Це все. Ну, то не ті корови, що були колись, худі і страшні. А це вже Лосятинська гора, самий крутий підйом і спуск. Вон там люди сапають малини чи полуниці, не знаю. Ось, бачите, полуниці. Мульчують їх. Ось там ті полуниці мульчують соломою. Ну, а це вже ми близько коло Почаєва. Ми їдемо в Почаїв на базар. Щось такі то справоньки. Всі горіхи файні тут, кругом все файно. Тут морозів не було. Ви, вон, черешень скільки на черешнях. Всі гіляки одліплені, а тут. Ось так. Ну, а що на базарі накупляємо, то я вже тоді вам покажу, що ми купили. Такі то справоньки. Ось тут церква є. О, церква, церква. Ось така гарна. І тут капличка, тут вода, також святять воду весь час.
А тепер же прямо, прямо до Почаєва. А і все. О, вітряк працює. Йой, що на перший раз бачу, що він працює. Відколи він тут стоїть, він ще не працював. А це його вже запустили. Значить, і крутиться. Ось. Ой, ті лопасті здоровенні. Бачила відео про ті вітряки. І там а, хтось задавав питання, що чого він так поволі крутиться. Він би міг би крутитися багато швидкіше, швидкіше, ну, скоріше. І там розказується, що його не, не можна швидше запускати, щоб він швидше крутився, бо він як набере обертів, то його тоді ніхто не спине і не витримають ті всі остальні, як сказати, ой, дроти чи як, що воно зберігає ту енергію, бо він буде дуже багато виробляв. Так що він має бути ось такий, на такій швидкості крутитися. Ось таке. То я таке чула. Ось. Ми вже і у Почаєві, вже і Почаївську лавру видно. Так що такі то справоньки.
Мені що, гроші зняти?
Ага.
Скільки?
Так, що ми купили? Хліб, огірки, олій нерафінована. Олій по вісімдесят гривень літра. Насіння кавунів по десять гривень пачечка. Так, те, що чистити плитку, двісті сорок гривень. Ось такі балончики з газом по шістдесят гривень чи п'ятдесят, я вже не пам'ятаю. п'ятдесят чи шістдесят, вроді шістдесят. Так, такі собі шляпанці купила. Мої вже деруться. Ось так.
Ось таке купила по сто гривень. Так, що тут ще в нас є? А, банани і яблука. Все, більше нічого. Банани, яблука. І ми їздили Наталі е, купити штани е, тисяча двісті джинсові, світлі, голубі. Плаття дев'ятсот п'ятдесят гривень і, і кросовки дві, двісті. Ось так. Все, що ми купили. Ось те, що мені треба було, те я все купила. Більше тут в мене ніц нема. Ось такі то покупки ми зробили. Ось, і приїхали додому. Ми довго не були, якісь пів, півтора години на базарі. Так що ось таке то. А, брешу, ще купила помідори дубок ранні посадити десять штук, по шість гривень одна штука. Ось. І купила ранню і надранню капусту по десять штук, п'ятдесят гривень, по п'ять гривень одна штучка. десять теї, десять теї, сто гривень розсада і е, капусти, і шістдесят гривень помідори. Оце все, що я купила. Останні помідори будуть свої, підростуть, будемо садити свої. Хай ну вже місяць кінчиться, якщо не буде морозів, тоді вже будемо висаджувати помідори свої. Так що ось таке то. Вони не є дуже великі, ну і не є паршиві, середні. Так що надіємося, що все буде гарно і все буде добре. Ось такі ми покупки зробили. Ой, приїхала, ухляла. Ось, кавуни купила Кримський світ і огоньок. О, так що ось таке то. Зараз нарощу, бо я щось думала, що в мене є, а в мене оказалося не є. Тільки одна маленька пачечка була. Ну нічого. Все воно буде добре. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і тільки хороших новин. Хай всіх все буде добре. Бережіть себе і своїх рідних.